Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Царю Небесний, утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя і Бога нашого. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
Господи Боже мій, я до Тебе вдаюся, спаси Ти мене від усіх моїх напасників і визволь мене, щоб ворог моєї душі не розшарпав, як лев, що кості ламає, ніхто не рятує. Господи Боже мій, коли я таке учинив, коли є беззаконня в долонях моїх, коли я доброчинцеві злом відплатив і без причини ограбував свого противника, ворог нехай переслідує душу мою, і нехай дожене, і нехай до землі він потопче життя моє, і хай мою славу оберне на порох. Остань же, о Господи, в гніві своїм понесися на лютість моїх ворогів, І до мене скеруй постанову свою, яку ти заповів. І громада народів оточить тебе, і над нею вернися на висоту. Господь судить людей, суди ж мене, Господи, за моєю правотою, за моєю невинністю. Нехай злоба безбожних скінчиться, а ти зміцни праведного, бо вивідуєш ти серця й нирки, о праведний Боже. Щит мій у Бозі, який чистих серцем спасає. Бог суддя справедливий і щоденно на злого Бог гнівається. Коли хто не навернеться, буде гострити меча свого він, свого лука натягне й наставить його. І йому приготовив смертельні знаряддя, він зробить огнистими стріли свої. Ото беззаконня зачне нечестивий і завагітніє безправ'ям, і породить неправду. Він рова копав і його викопав, і впав сам до ями, яку приготовив. Обернеться зло його на його голову, і на маківку зійде його беззаконня. Я ж Господа буду хвалити за його правдою і буду виспівувати ймення Всевишнього Господа. На Тебе надіюсь я, Господи, хай не буду повік засоромлений. Визволь мене в своїй правді, нахили своє ухо до мене, скоро мене порятуй. Стань для мене могутньою скелею, домом твердині, щоб спасти мене. Бо ти скеля моя та твердиня моя, і ради ймення свого ти будеш провадити мене й керувати мене. Ти витягнеш з пастки мене, що на мене таємно поставили, бо ти сила моя. У руку твою доручаю я духа свого, і ти мене визволиш, Господи Боже правди. Я зненавидів всіх, хто шанує бованів марних, я ж надіюсь на Господа. Я буду радіти та тішитися в твоїй милості, що побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі. І мене не віддав у руку ворога, на місці розлогім поставив ти ноги мої. Помилуй мене, Господи, бо тісно мені, від горя вже виснажилось моє око, душа моя й нутро моє, бо скінчилось життя моє в смутку, а роки мої у квелінні. Моя сила спіткнулася через мій гріх, і виснажились мої кості. Я в усіх ворогів своїх став посміховищем, надто сусідам своїм і страхіттям знайомим моїм. Хто бачить на дворі мене, утікають від мене. Я забутий у серці, немов той небіжчик, став я, немов та розбита посудина, бо чую багато шептання страхання навколо, як змовляються разом на мене, вони замишляють забрати мою душу. А я покладаю надію на Тебе, о Господи, я кажу, Ти мій Бог, у Твою руку вкладу свою долю, Ти ж визволь мене від руки ворогів моїх і моїх переслідників. Хай засяє обличчя Твоє на Твого раба, та спаси мене в ласті своїй. Господи, щоб не бути мені посоромленим, що кличу до Тебе, нехай посоромлені будуть безбожні, хай замовкнуть та йдуть до Шеолу. Нехай заніміють облудні уста, що гидоту говорять на праведного із пихою і погордою.
Яка величезна Твоя доброта, яку заховав Ти для тих, хто боїться Тебе, яку приготовив для тих, хто на Тебе надіється, перед людськими синами. Ти їх у заслоні обличчя свого заховаєш від людських тенет, Ти їх від лихих язиків у наметі сховаєш. Благословений Господь, що вчинив мені милість чудовну свою в оборонному місті. А я говорив у своїм побентеженні, я відрізаний сперед очей Твоїх, та дійсно Ти вислухав голос благання мого, коли я до Тебе взивав. Любіть Господа, усі святі Його, стереже Господь вірних, а гордому злишком відплачує. Будьте сильні, і хай буде міцне ваше серце, усі, хто надію покладає на Господа. Дайте Господу Божі сини, дайте Господу славу та силу, дайте Господу славу імення Його, у препишній святині впадіть перед Господом. Голос Господній над водами, Бог слави гримить, Господь над великими водами. Голос Господній із силою, голос Господній з величністю, голос Господній ламає кедрини, голос Господній трощить кедрини ливанські. Він примусить скакати Ливан, як теля, та Сиріон, мов молоду антилопу. Голос Господній викрешує полум'я огняне, голос Господній пустиню тремтіти примушує. Господь чинить пустелю Кадеша тремтячою. Голос Господній примушує лані тремтіти, і ліси обнажає, а в храмі його все належне йому виголошує слава. Господь пробував у час потопу, і буде Господь пробувати по вік віку царем. Господь подасть силу народу своєму, Господь поблагословить миром народ свій. Як вертався Господь із полоном Сіону, то були ми немовби у сні. Наші уста тоді були повні веселощів, а язик наш співання. Казали тоді між народами: велике вчинив Господь з ними, велике вчинив Господь з нами. Були радісні ми. Вернися ж із нашим полоном, о Господи, немов ті джерела на південь. Хто сіє слізьми, зі співом той жне. Все ходить та плаче, хто носить торбину насіння на посів, та вернеться співом, хто носить снопи свої.
Дорогий Отче Небесний, з усією вірою і благоговінням звертаюся до Тебе в цей момент. Прошу Твоєї милості і любові, щоб Ти мене оберігав і захищав від усіх втрат, які можуть з'явитися на моєму шляху. Господи, дай мені силу і мудрість, щоб сприймати всі випробування життя з вірою та надією. Веди мене через труднощі, вказуй шлях у моменти заплутаності і невизначеності. Святі, які завжди поруч із нами, закликаю і вас. Оберігайте мене своїми молитвами, будьте моїми заступниками перед Богом.
Допоможіть мені знайти вірний шлях і розуміння в часи змін і викликів. Нехай кожен крок, який я роблю, буде під Твоїм благословенням. Нехай мої вибори будуть мудрими, а мої дії виправданими. Узари мої долі світлом Твоєї праведності, щоб я міг бачити Твій шлях у всьому, що роблю. Дякую Тобі, Господи, за все, що Ти робиш для мене. Моє серце сповнене довірою до Тебе. Ім'я Ісуса Христа, мого Спасителя і захисника, молюся. Амінь. Господи Боже наш, зі смиренням і довірою ми приходимо до Тебе, просимо Твоєї милості і захисту для нашої сім'ї. Ти наша надія і опора, Ти знаєш наші серця і всі наші потреби. О Всевишній, охорони нас від всіх небезпек, які можуть загрожувати нашій долі. Допоможи нам уникати тих шляхів, які можуть привести до розбрату, болю і страждань. Нехай наші зв'язки будуть зміцнені Твоєю любов'ю, а наші рішення затверджені Твоєю мудрістю. Святі ангели, наші покровителі, ведіть нас на правильний шлях, охороняйте нас від усього злого, що може вплинути на нашу сім'ю, і допоможіть нам залишатися єдиними у вірі і любові. Просимо Тебе, Боже, даруй нам благословення у всіх наших справах. Нехай у наших серцях завжди буде мир, радість і розуміння. Дай нам сил підтримувати один одного у важкі часи і бути джерелом світла один для одного. Господи, благослови нашу сім'ю, охорони від усіх труднощів і веди нас до щасливого і спокійного майбутнього. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа молимося. Амінь.
Достойно є, і це є істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, дійсно, Богородицю, Тебе величаємо. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи ми грішні, Тобі, як владиці, цю молитву приносимо. Помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Славне торжество пророка Твого, Господи, через церкву показало небо. Тому з людьми веселяться ангели, його молитвами, Христе Боже, у мирі провадь життя наше, щоб ми співали Тобі Алілуя. І нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю, чисте спасіння благаючи. Зглянься на немічну душу мою, і моли Сина Твого й Бога нашого, що простив мені, що вчинив я лихого, єдина благословенна. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи і владико життя мого, духа лінивства, безнадійності, владолюбства і пустомовства не дай мені. Духа ж чистоти, смиренності, терпеливости і любови дай мені рабові Твоєму. Так, Господи Царю, дай мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословений на віки вічні. Амінь. Многомилостивий і всемилостивий Господи, всякого добра подателю, чоловіколюбче всієї вселенної, Царю многоіменитий владико і Господи, я бідний і вбогий, насмілююсь призивати дивне і страшне і святе ім'я Твоє, перед яким усе творіння небесних сил зі страху тремтить. Внизу на землі невимовним Твоїм чоловіколюбним промислом здивував Ти через послання улюбленого Твого Сина, якого Ти породив від безначального лона Твоєї отцівської слави, нерозлучним божеством, щоб з'єднати людей з ангелами. Пом'яни, Господи, моє смирення, будучи прахом і попелом, Тебе невимовне світло призиваю, будучи немічною плоттю обтяжений, яку милостиво Бог слово носив і своєю смертю від ворожого рабства визволив душі наші, щоб спільники всі, які вірою тягар служіння Тобі на себе взяли, сподобилися Твоєї слави, від якої відпав лукавий сатана. Помилуй мене затьмареного гріховними помислами, виведи розум мій приглушений терням лінивства і непокірливости. Утверди моє серце, щоб воно горіло за Тобою, очам моїм пошли джерело сліз, і під час відходу душі моєї вчини мене безперечним Твоїм угодником, наставляючи мене ревно подвизатися перед Тобою. Пом'яни, Господи, Твоїм милосердям батьків моїх і всіх рідних моїх, і братів, і друзів, і сусідів, і всіх православних християн. І спаси мене молитвами всіх святих, і прийми у честь ці псалми і молитви, які я промовляв перед Тобою за себе, і нехай не буде перед Тобою мерзенним зітхання моління цього. Бо Ти милостивий і чоловіколюбець, і Тебе, безначального Отця, славимо з єдинородним Твоїм Сином і Святим Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, дійсно Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, силою чесного і животворчого Хреста і святих небесних сил безтілесних, і преподобних і богоносних отців наших, і святого пророка Давида, і всіх святих, помилуй і спаси мене грішного, як благий і чоловіколюбець. Амінь.